Так, друзі, колеги, всім привіт. Слава тим, хто годує світ, і тим, хто захищає Україну. Значить так, сьогодні у нас 2 травня. Сьогодні хоч провтикав я трохи пару днів із-за роботи, був на роботі, не посіяв суданку. Зараз готую землю, чіпляю сівалку і буду сіяти суданку. Так, значить, дивіться, як воно ось так було. І в принципі, як воно ось так виходить. Під суданку, я думаю, підійде. Так, юмзик працює. Юмзик працює. Зараз розіб'ю ці грудки, переб'ю буран. Ще раз, щоб можна було сіяти. Ну, тут, в принципі, взагалі нормально. Сошник піде, піде. Суданка буде, буде, земля влажна. Влажна. А на наступний рік буде наступний рік. Так. Дискуємо. Дискова Скіф 2,2 в роботі. Погнали. Так, ну ось так воно розробилося. В принципі, непогано, набагато краще, ніж було. Ну, не ідеально, так як весною оралося. Я думаю, мені достатньо буде. Для суданки мені буде достатньо. Я думаю, трава буде. Так, поїхали ми далі. Ще один городик і чіпляємо сівалку. Так, значить, зробив ще одну діляночку. В принципі, непогано. Клевер заробився, земля розробилася. Для трави буде бомба. Бачите, всі корінці з бур'яну зверху. Перемішало. Чудово. Я думаю, що чудово. Так, все, їду, чіпляю сівалку. Попробуємо щось там виставляти з тою нормою висіву. Коротше, книжкам вірити не можна, скажу вам так. Як навіть якщо нова сівалка, книжкам вірити не можна. Треба все практично провірати. Все, я погнав.
Так, друзі, а ну, в кого є оця Demetra, підскажіть мені в коментарях, хто скільки повиставляв на ячмінь, пшеницю, суданка, люцерка, горох, соя, норми висіву і в яких положеннях оці флажки. Буду дуже вдячний. Так, що в мене було? Я по ячменьові сіяв грязний ячмінь, не провіявши нічого. Получилася в мене халепа, ну дуже дивна халепа. Поясню чому. Получилися в мене просіви. Просіви в мене получилися яким образом? Тобто радок є, три нема, радок є, три нема. Отаким чином. Є таке, що взагалі рядка нема і переривається. Я думаю, що із-за того, що грязний ячмінь. Раз. І що я відкрив оцю заслонку, так як пише книжка. Там треба на 3, я відкрив на 4, потім на 5. Я думаю, що, мабуть, треба ставити його на 7 і не морочити сраки. Це раз. Сіяли ми горох, відкрито було на 7. Там був горох з ячменем. Дуже чудово. Буде далі відео, я зроблю обзори своїх посівів. Дуже чудово було. Посходило шикарно, мови нема. Ніде нема ні одного просіва.
Так, сіяли ми люцерку. На люцерку ми виставили також, відкрили ці флажки, типа на трав'яну ячейку. На всю відкрив, поставив, так як мені сказали менеджері, варіатора на 20. Коротше, ми висіяли, засіяли город, а висіяли, мабуть, з кілограма 2 максимум. І тих 10 кілограм, що ми взяли на 50 соток, там, чи на скільки було, я вже не пам'ятаю, ми сіяли в 3 сліда, то й 4. Вже відкрили повністю ось ці заслонки. Не повністю, на одне положення ми відкрили ось ці заслонки. Добавили не 20, а 40 поставили. Там відкрили на тройку. Тут то відкрив я на тройку на люцерці. І таким чином у мене вже пішов розхід хоч трохи люцерки. Ну, подивився, люцерка посходила в людини нормально. Так, зараз суданка. У нас суданка. Ось така суданка. Буду зразу відкривати на ці зернові ячейки. На одне положення. І зараз побачу, що воно мені буде сипати. Так, дивіться, зараз ось роблю один оборот колесом. А, бляха, не зловив все. Чекай, зараз дві руки треба поставити. Ну, тримай такий телефон. А ну, роби один оборот колесом.
Чекай, я хочу побачити, чи я тебе бачу. А.
Роби. Так. І це ось. Це ось стільки виходить на один оборот колеса. Я думаю, що це буде нормально. Я розсівав на довжину 1 метр, то воно густенько виходить. Так, значить, варіатор на 15. Заслонка на третьому положенні. Повністю відкрита, бо на першому воно взагалі його не бере. Висновок який: ці заслонки треба відкривати по-любому повністю. Ця заслонка в мене відкрита на 5. Воно ніде не сипеться, нічого. Ну воно нормально. Я думаю, що це буде нормально. Зараз пройдемо, протягнемо один раз, побачимо, що буде робитися. Тут 15 кг. Ділянка у нас десь загальна площа вся 40. Зараз ми так приблизно розсипемо, проїдемо разок і побачимо. Так, все, погнали. Так, всипав я таке відеречко одне. Скільки тут кілограм? Блін, нема, напевно, да? Ні літрів, ні кілограм. 7-9 метрів квадратних кілограм. Блін, нема, да?
А, ось є 7 кг. 7 кг це в мене відеречко об'ємом. У суданці такого весу нема. Оце стільки вийшло. Зараз я візьму, протягнемо і побачимо, чи буде воно, скільки воно буде йти, як воно буде йти. Я думаю, що повинно бути нормально. Так, хорошо, виїжджаємо в город, пробуємо.
Там є. Там є. Є.
Так, значить, дивіться, відеречко оце 7 кг, типу на ньому написано, залишилося стільки. Це я зробив два оборота ось на такій ділянці. Тут десь соток 12. Ще мені треба зараз зробити раз, два, два оборота. Тобто два таких відеречка у мене піде. Меншу норму не буду сипати. Я дивився, як воно падає, хай воно так і падає. Я краще докуплю суданки, тоді буду розуміти, скільки мені потрібно при такому положенні заслонок, і буду розуміти, скільки мені треба буде суданки.
Так, значить так, сюди пішло у мене, бачите, скільки залишилось. Сюди я всипав три тих відеречка. Значить, тобто висновок ось на цю діляночку і на оту попередню. У мене пішло 15 кг, грубо говоря. Ну, тут нехай ще кіло лишилося. 15 кг беремо. Тут довжина 100 метрів, а ширина, зараз посчитаю скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15. Коротше, 15 соток. Тут 15, там 12. При таких положеннях, зараз ще раз нагадаю, всі ячейки відкриті на максимум на 3, бо не сипеться. Тут стоїть на п'ятерці і тут стоїть на 15. 15 кг пішло на 30 соток. Бля, наверное, багато. При нормі 30 на гектар. 15, 25, 30, да. Ну, якось так. Це був тестовий варіант. Я посіяв її густенько. Побачимо, як вона зійде і як воно буде. Значить так, всім, кому цікаве відео, з вас лайк. Підписка на канал, хто не підписався. Якщо відео, прокоментуйте відео, скільки в кого норма стоїть, хто користувався, хто точніше знає норми по цій сівалці. Буду дуже вдячний.